Пошел за вещами.
Підбирай. Не дай бить! Туля, уважно!
Сейчас, сейчас.
Вань, чому ти зіграв? Класно реально віддав.
Мишка, где что? А почему дома?
Пусти м'яч! Розвертай гру вперед! Біжи! Владик, вривайся! Лев! М'яч не пропускай! Опускайте, Фокса, опускайте трохи нижче! Фокса, двадцять шостий номер, підстрахуй його! Лево, Тома, лево! Куда рукой? Ногой! Мяч!
Киря, Киря, что ты смотришь, Кирилл?
Все! Назад! Ваня!
Это не наш свисток, Бодя, не наш свисток.
Иди давай помогай в обороне!
Ванька, о, о, дуже легко, Ваня, так надо играть, Ваня, будешь стоять там, Ваня.
Артащук! Артащук! Ну що ти передачу віддаєш?
Тёма, иди меня, Миш. Миш, согласись. Ты будешь Жека меня.
Доброго здоров'я, шановні батьки та вболівальники клубу «Чайка». Друзі, повертаємось на футбольне поле.
Киря. Не бей.
Зараз ми знаходимося на Київській Оболоні,
Зачем?
двісті тридцять перша школа. Зараз для нашої команди розпочався наступний турнір
Давай,
White Beat Superliga. Друзі, сьогодні грає другий склад, але сьогодні він е, такий сводний.
да играй, что было? Что? Ты рот закрой, все хорошо? Ну что было? Ничего не было.
Якась пауза. Ладно, у нас кутовий. Удар! І перший гол. Хто забиває? Богдан Сисоєв. Чудово, чудово, Бодя.
Я вернулся, уже хорошо, правильно? Бодя раньше был вот так, хоба, прыгнуть и, и вот так отвернуть.
Артем! Кулаком виходь м'яч!
Ваня!
Розвертай гру! Дай в зону! Та куди? В зону дай!
Юра, не бей!
Так, друзі, знову гол прийшов зі стандартного положення. Це чудово.
Не махай, Жень, не махай ногами.
Швидше, Назар! Я відкривайся!
Розпочинаємо гру з ДЮСШ чотирнадцять. Це п'ятнадцятий рік, якщо нам вдома.
Макс, играй! Да куда вы?
Опускай м'яч!
ДЮСШ атакує. Кучерявий на виході. Молодець.
Кінця! Пацани, Білий, грай льот! Лівою ногою!
Друзі, поки м'яч вийшов, давайте познайомимось з составами. Номер тринадцять, воротар Кучерявий Ярослав. Номер п'ять, лівий захисник Гурін Дмитро. Номер двадцять чотири, центральний захисник Білобородов Максим.
Макс, что вы его лупите куда-то?
Номер,
Заходи, пас, рыжий, иди. Рыжий, иди. Здорово. Рыжик, тут, заходи.
номер двадцять один Кузьмін Кирило. Номер двадцять сім Пісітко Михайло. Номер три, четвертий Куценко Женя. Номер третій Сисоєв Богдан, який тільки що забив гол. І бачу, нападник в нас номер одинадцять Годованець Іван.
Ваня, замыкай там, Ваня.
О, вибачте, знову кутовий, небезпечно. Куценка, поперечина, Годованець. І винос. Друзі, не обійшлось без п'яних вболівальників. Оцей. Але що ти зробиш, це Оболонь. Це, це Оболонь.
Левого защитника. Понял? Хорошо? Или правого? Левого, давай лучше левого.
Годованець лівим флангом. Але захисники перекусили цей пас.
Переводь! Да!
Вперед! Тёма, принимай мяч!
Кузьмін.
Макс, что у нас такая маркировка у нас, Максим?
Білобородов.
Давай, Ваня!
Походи.
Пісітка. Пас на Рапопорта. Чудово, Чайка йде правим флангом. Всередину пас. Ще Рижик на м'ячі. Пас на Пісітка, Пісітка в один дотик на Рижика, Рижик. Удар. Непогано.
Играй.
На мяч,
Кири один.
Кузьмін спокійно. Сисоєв.
Бодя.
Зараз в гарному настрої перебуває, звісно, після забитого м'яча.
Антощук, бери м'яч, я відкривай! Лицем поверни!
Штрафний на користь Дюшки. Просто подає.
Сюда.
Опустіть ви м'яч!
Кирил спокійно на Кучерява.
Открывайся, Кирилл.
Кучерявий вперед сильно. І Годованець зачепиться чи ні.
Ваня, выходи, Ваня.
М'яч опустіть!
Офсайд, выходи, Ваня.
Тьом! Тьом, пішов! Нікого не було, опускай м'яч!
Але Годованець заліз в офсайд. Щось там довго. Ага, от тільки зараз встановлюють м'яч.
Назар, вище підійди!
Хорош, Білобородов на випередження.
Фокса нижче опускай!
Тягне, тягне, тягне його. Молодець. Треба вирішувати. І добрий пас на Годованця. Ай-яй-яй-яй-яй. Мабуть, чи Ваня не чекав, або трішки засильно був м'яч
Відкривай! Фокса, ти дуже далеко йдеш.
посланий.
Мел, мел! Дай тобі вільну зону. Салатки є, Влад ближче! Салатки, на м'яч, Влад! Давай! Ваня, що ти стоїш? Відкривай! Забирай м'яч! Переводь! Тьом! Підігруй!
Дюш в атакі. І небезпечно! Кучерявий, молодець. Гарно вибирає позицію і без проблем ловить м'яч.
Підбирай!
Просто вперед. Знову Дюш на м'ячі. Добре, Годованець підхоплює. Пас на Сисоєва. Сисоєв в один дотик, але не точно. Куценко. Чудова Жека.
Влад! Влад, зупиняй м'яч!
Я вибачаюсь, а як в Тимура фамілія?
Картошкин.
Картошкін. І який номер у вас?
Э,
Кар... Картошкін, да?
Порухайся.
Знову кутовий. Небезпечно. Коли в штрафной Симоненков, це дуже небезпечно завжди. Добре, Максим. Тренер просить десь простіше грати, не видумувати і віддавати на ближнього. Рижик, Рижик, Рижик. Щось там непогано проходить правим флангом. Обігрує. Ну, Рижик, простріл, удар! Гол! Ні, вибачте. Мені здалося, що вже м'яч в воротах, але воротар творить якісь чудеса. Друзі, знову алкоботи е- атакують, вибачте. Друзі, знову кутовий. Подача. Сисоєв знову головою грає. Годованець не, не достає, на жаль. Аут кидає Дюш. Гурін грав на м'ячі. Зараз Симоненков в центрі поля. Артем перейшов. Це в нас капітан команди. Подача на Рижика. Друзі, так, сьогодні експериментальний состав. Віталій Григорович проводить і ротацію, і щось дивиться футболістів, які можуть зіграти і на інших позиціях, якщо потрібно. Це дуже важливо бути універсалом. Кузьмін, Пісітка, Кузьмін. Машуть ногами, Дюш перехоплює. І, і вперед.
Воротар Дюшки вводить м'яч просто вперед. Треба грати головою. Так і відбувається. Симоненко ще головою далі. Рапопорт підхоплює, але погано на прийомі. Міша під себе чудово. Симоненков знову пас. Знову Пісітка підхоплює на Рижика. Рижик прострілює. І що буде? Не буде кутового. Як здавалося, знову відбивається Дюшка. Пас Симоненко спокійно потрібно приймати. Спокійно так і робить. І може розряджати гармату. Що він не дають. Сисоєв, от хто розряджає. Молодець. Молодець Богдан. Сьогодні так в такому запалі грає. Симоненко головою чудово. Пісітка не встигає. Білобородов встигає. Молодці. Ваня, Ваня, Годованець веде боротьбу. Симоненко, удар! Воротар справляється. Не стало для нього це якимось екзаменом несподіваним. Спокійно. Кузьмін вкидає на Рапопорта. Рапопорт п'ятою непогано. Спокійно, спокійно. Рапопорт головою підхоплює м'яч. Іде, іде, молодець, молодець, молодець. Дюшка відбивається. Треба десь і спокійніше зіграти. Білобородов головою. Ай, йоп. На жаль, зіткнення від свого таке буває. З Білобородовим все добре. Продовжується гра. Сисоєв не дотягується до м'яча Пісітка. Добре зустрічає Богдан, тягне м'яч. Богдан, Богдан на ударній позиції, удар! Ай-яй-яй. Чудовий момент, чудовий. Кузьмін спокійно, ні. Не вдається перехопити. І тут небезпечно. Білобородов в підкаті грає. Симоненко підхоплює. Тьома молодець тягне, але ні, натикається як на якусь скалу.
Сисоєв, Сисоєв нав... питається нав'язати. Не вдається. Центр поля.
Дай! Та швидше!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, як небезпечно, але офсайд. Чудово.
Давай заведіться швидше! Це що? Не можна так м'ячик там втрачати. Подачі зразу один в один.
Тренер вимагає в захисті грати надійніше. Десь просто треба вибити м'яч. Рижика. Отут можна комбінувати. Непогано Рижика проходить, прострілює. Удар! Гол! Йо! Богдан Сисоєв, номер третій. Ви знаєте, так, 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 молодець.
До кінця догравай, не стрибай, пускай.
Рапопорт перехоплює. Ні. Добре, Кузьмін, молодець. Але Дюшка вибиває з-під ніг. Пісітка намагався знайти Рапопорта. І зараз цікаво, чи, чий м'яч. Боротьба, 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 боротьба. Добре, добре. І Максим Спот намагався зараз якраз зіграти простіше, але не точно. Знову треба грати. Годованець тіряє м'яч, але підхоплює Гурін, непогано обігрує. Ще обігрує. Двох обіграв, треба щось робити. Пас на Годованця. І, на жаль, що в нас? Та ні, ні, на жаль, друзі, кутовий. Це чудова новина, тому що з кутових ви бачите, як ми граємо. Вже значно додали в цьому аспекті. Симоненков, нагадую, що там, Сисоєв, ті, хто грав, гарно головою грають. Кузьмін подає! Удар! Ні, нема удара. Воротар на м'ячі. Дюшки знову намагається знайти.
Опускай м'яч! Опускай м'яч!
Спокійно на Кучерявого. Кучерявий. Кучерявий запалює. Запалює сьогодні. Ну нічого. Треба бути обережнішим. Рижик не дістається до м'яча. Тут небезпечно. Гурін вчасно. Симоненко. Годованець. Ну, чекаємо від Ванні активніші, активніших дій. Ну, добре, Гурін. Симоненко. Ні, на жаль, теряє м'яч. Знову підхоплює. Подача! Ні, це був удар. Гурін спокійніше потрібно. Ой. Друзі, Гурін фалить з правого флангу і буде небезпечний штрафний. У нас відбуваються зміни. Вмісто замість Симоненка виходить четвертий номер Куценко Женя. Це вже, друзі, небезпечно. Вперше так в кількості дюшка підійшла до наших воріт. Багато гравців дюшки готуються. Ну, це ми очікуємо все-таки подачу, ніж прямий, ніж прямий удар. Кучерявий встановлює стінку. Небезпечно, треба відбитись. Добре, молодці хлопці. І Рапопорт виходить майже віч на віч. Не дотягується Роман до м'яча. Гурін в подкаті. Молодець, але знову фол. Тренер підказує Дмитру, що треба руки прибирати в боротьбі, щоб не було фолу, бо суддя саме на це і зреагував. Подача відбувається небезпечно. Добре, Сисоєв, Куценка. Годованець. Оце який пас на Рапопорта. Дуже добре. Катить і Годованець! На жаль, б'є мимо. Який момент. Але, але добре, бачили, вийшли два паса і вже були біля воріт. Молодці. Нічого, голи прийдуть.
Головне зміст, що він є.
М'яч, ну куди він буде бити? Проси м'яч. Розвертай. Шукай пас, бачиш, все тобі дають думати. Ще раз з ним. Переведи гру. Та трохи жорстче передачу, Артем, тебе що нема сили? Опускай, опускай м'яч, опускай.
Дюшка щось намагається придумати. Тягне, тягне, тягне м'яч. Потрібно щось вже вирішувати гравцям Чайки.
Кому ти даєш?
Добре, Гурін. На випередження грає. Хто там, Ванечка? І виходить віч на віч. Ну, потрібно класти. І він це робить. Чудово. На двадцять другій хвилині забиває м'яч Годованець Ваня.
Кавуля! Кавуля! Вийди вперед!
Ще, какой ще? Друзі, для тих, хто тільки приєднався, нагадую, що рахунок три нуль на пользу Чайки. Два м'яча забив Годова, е, вибачте, Сисоєв і один Годованець. Добре, зараз на випередження грають і знову небезпечно. Але зараз це було положення поза грою.
Я бачу.
Треба грати. Максим, мені здається, почув тренера і грає зараз трішки впевненіше. І нічого не вигадує, вибиває. А зараз Рапопорт накручує двох. Проривається, Ромчик катить. Ну! Сисоєв промахується по м'ячу. Подача! Уф, небезпечно. Чудово Рапопорт пройшов і віддавав м'яч на Сисоєва, але не, не цього разу. Знову подача. І знову кутовий, друзі. Подача. Дюшка відбивається. Що, що вони придумають в нападі?
Дай вперед! Дай вперед!
Пасують праворуч.
Біжи! Біжи, Кравчук!
Хто перший на м'ячі? Білобородов. Молодець. Молодець.
Дай ще! От так, так. Переведи!
Миша, к нему!
Переведи право.
В него, Миша, в него!
Пісітка. Сисоєв, Рапопорт. І від Рижика виходить м'яч, а в цю мить лунає свисток про закінчення першого тайму.
На, на, воду я принесла.
Друзі, через декілька хвилин ми повернемось на футбольний майданчик.